В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Передати малосімейний будинок по вулиці Соборній, двісті п'ятдесят сім у комунальну власність Рівного. З такою пропозицією депутати Рівнеради звернулися до обласної асоціації «Рівне Агробуд». Саме цій організації дев'ять років належала малосімейка. Також міські обранці вважають, що саме Рівне Агробуд мав би профінансувати капітальний ремонт будинку, а його треба робити терміново, адже минулого року у багатоповерхівці впала частина зовнішніх пожежних сходів. Міські депутати створили комісію, яка має вивчити питання та знайти вихід із ситуації.
Ось цю малосімейку здали в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Проживають тут люди, які працювали у різних організаціях, що брали дольову участь у будівництві. Пізніше, під час бурхливого післяперебудовчого переділу майна, ця споруда стала власністю асоціації «Рівне Агробуд». За роки обслуговування приватним ЖЕКом будинок доексплуатували до ручки.
Наш будинок в дуже великому аварійному стані. На дев'ятому поверсі у нас криша тече майже по сьомий. І ліфт не робить вже більше тринадцяти років, ніхто його не ладить.
Міські комунальники про проблеми малосімейки знають із численних скарг її мешканців. Тут час від часу щось трапляється, то світло зникне на кілька днів, то штукатурка відлетить. Люди власним коштом перекрили частину даху, засклили вибиті вікна, відремонтували вхідні двері, однак об'єм робіт залишився значний.
Необхідно перше розробити проєкт, тобто обстежити будинок, виявити, які є там недоліки і шляхи їх вирішення.
У Рівному тринадцять аварійних будинків. Ремонт одного з них обходиться не менше, ніж у півтора мільйони гривень міському бюджету. Квартплати вистачає лише на косметичний ремонт. Отож, прийнявши будинок у комунальну власність міста, необхідно шукати гроші у бюджеті або змусити зробити ремонт основного балансоутримувача будинку. Депутати міськради створили комісію, яка має знайти шляхи вирішення проблеми.
Даний будинок по Соборній двісті п'ятдесят сім потрібно в будь-який спосіб забрати в комунальну власність міста, щоб люди не були кинуті на призволяще і щоб ми тоді у нас будуть розв'язані руки, як то кажуть, надати їм якусь експлуатуючу організацію, яка могла б їх обслуговувати.
Однак не лише аварійний стан споруди турбує мешканців. У будинку сто сімдесят дев'ять квартир, сто шістдесят чотири з яких вже приватизовано. Решта мешканців теж хочуть приватизувати свої квадратні метри, але не мають змоги цього зробити, бо формально малосімейка з липня минулого року перебуває на балансі ВАТ «Полісся», яке нібито погодилося обслуговувати її.
Нам повідомили, що була надана така інформація, так прийшов юрист з організації, в якій ми отримували квартиру, і дали нам таку відповідь, що наші квартири приватизовані. Яким чином була зроблена приватизація, не попередивши нас, мешканців, які проживають з дев'яностого року.
Нам ніхто не дає Підписи на приватизацію. Звертались до Новосада, там він не дає підписи.
Водночас пан Новосад не розуміє, чому всі апелюють до асоціації «Рівнеагробуд», якщо будинок перебуває на балансі ВАТ «Полісся».
Це є компетенція загальних зборів. Ми це питання розглянемо на загальних зборах засновників Асоціації «Рівнеагробуд». Буде прийнято відповідне рішення.
Цим питанням вже цікавилися депутати Рівненської обласної ради, які робили запити до прокуратури. Там відповіли, що згідно витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, діяльність ВАТ «Полісся» було припинено у квітні дві тисячі одинадцятого року. Тому питання, кому ж була передана на баланс малосімейка по Соборній, залишається відкритим. З керівником товариства «Полісся» нам вдалося поспілкуватися лише за телефоном. Втім, нічого по суті проблеми він так і не прокоментував. Алла Сищук, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Швидкі допомоги забезпечать медикаментами. Медпрепаратів на вісім мільйонів двісті тисяч гривень закуплять для карет швидкої допомоги Рівненщини. Цільова субвенція на цю суму має надійти в область із державного бюджету цьогоріч, аби бригади швидких могли надавати краянам невідкладну медичну допомогу. Ліки, придбані за гроші із держскарбниці, розподілять між районами пропорційно до кількості жителів. Відповідно, найчисельніші, а саме Рівненський, Сарненський, Дубенський та Рокитнівський, а також місто Рівне одержать найбільше, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. Два десятка нових зупинок громадського транспорту протягом останніх двох років з'явилося у Рівному. Втім, як і раніше, у місті залишається чимало необлаштованих місць посадки пасажирів. Чиновники кажуть, зупинка – задоволення не дешеве, її зведення коштує до двохсот тисяч гривень. Але при цьому вірять, що нинішнього року місць, де рівняни зможуть із комфортом чекати на маршрутку, таки побільшає. Де мають з'явитися нові зупинки, дізнавалася Тетяна Климчук.
Зупинка по вулиці Макарова, що поблизу дитячого відділення поліклініки номер три, не облаштована ні заїзною кишенею, ні накриттям. Організована вона стихійно, що спричиняє чимало незручностей для пасажирів.
Дуже погано, що тут немає зупинки, не всі маршрутки зупиняються нам. Треба зробити зупинку тут.
Бачите, от одна, один автобус зупинився, а другий поїхав, не зупинився. Тобто можуть зупинятись, можуть ні, якщо немає зупинки. А якби була зафіксована зупинка, було б, звичайно, добре.
Із необхідністю облаштування цієї зупинки міські чиновники погоджуються. Кажуть, провести тут роботи мали намір ще торік. Втім, тоді на це не вистачило коштів. Тож облаштування зони висадки та посадки пасажирів відтермінували.
Проект цієї зупинки вже розроблений, і тому є надія, що вона обов'язково буде. Крім того, в цьому році однозначно буде зроблено чотири зупинки на вулиці Євгена Коновальця, де ведеться реконструкція. В планах управління житлово-комунального господарства є реконструкція дороги Енергетиків. Там також передбачено облаштування двох додатково зупинок. Є в нас вулиця Волинської дивізії, де також не зовсім зручно ведеться на сьогоднішній день посадка, але це скоріше вже перспектива дві тисячі чотирнадцятого року.
Активно облаштовувати місця для посадки у Рівному розпочали два роки тому. За цей час звели два десятки сучасних зупинок на вулицях Данила Галицького, Чорновола, Мірющенка, Мельника, Дачній. За словами чиновників, робили це насамперед там, звідки надходили звернення городян. Одним з таких місць була зупинка біля органного залу. Тим, що її розділили на дві, пасажири задоволені.
Зручніше, звісно, стало, удобніше стало. Набагато лучше стало. Ті там стоять тут, а то вони перемішку бігають, люди спотикаються. Так собі там тролейбуси, тут маршрутки, все добре.
Облаштування сучасних зупинок із заїзними кишенями, накриттям та лавочками обходиться місту у немалі кошти. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, що сума залежить від комплексу проведених робіт, чи то реконструкція зупинки, чи повне зведення. Найдорожче обійшлася зупинка на розі Макарова та Павлюченка у двісті тисяч гривень. Розбивка зупинок біля органного залу коштувала сімдесят три тисячі.
Є <clears throat> поступлення от на ці роботи в реєстрації, першої реєстрації транспортного засобу, це стаття дохідна, і субвенція державна, це акциза літра пального. От ці кошти ми якраз і можемо використовувати на утримання доріг, поточний ремонт і капітальний ремонт з реконструкцією доріг. Оце основні, тому що загальний бюджет міста не дозволяє, є ж і інші проблеми в місті.
Тому часто комунальникам для облаштування зупинок доводиться звертатися до бізнесменів, яким пропонують за встановлений павільйон розмістити там свою рекламу. Тетяна Климчук, Денис Коломис, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Незвичний тролейбус, так званий дуобус, незабаром може з'явитися у Рівному. Подібний транспорт уже давно курсує вулицями Європи. Особливість його у тому, що частину маршруту такий напівавтобус, напівтролейбус може долати без дротів. Крім дуобуса, влада Рівного має намір купити на львівському автозаводі і два традиційні тролейбуси. Обійдеться рогате поповнення міській казні у шість мільйонів гривень. Де саме буде їздити перший у місті дуобус, чиновники нині вирішують.
Є два, дві, три таких точки, де б я хотів, щоб вони їздили. Перше – це замкнути Макарова з Корольова до Двійки на Дубенській. Друге – це замкнути по Волинській дивізії і Коновальця, або, можливо, через Мельника. І третє – це до міського кладовища.
За три тижні нового року на Рівненщині лише три сотні молодих людей подали документи для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. До того ж, більшість із них випускники минулих років. Тим часом, за прогнозами, цьогоріч у нас в області спробують вступити до вищих навчальних закладів десять тисяч осіб. Організатори занепокоєні, адже прийом документів завершується уже на початку березня. Вони радять потенційним абітурієнтам поспішати та ще раз нагадують основні правила проходження тестування.
п'ятого березня завершується прийом документів для участі в основній сесії З Н О. Для тих, хто хоче пройти тестування, потрібно з сайту Центру оцінювання роздрукувати заяву та заповнити її. Також слід докласти копії документів.
Копію атестата, якщо цей атестат вже отримано, або довідку, оригінал з навчального закладу про те, що атестат буде отримано у дві тисячі тринадцятому році. Цей комплект документів відправити на адресу Львівського регіонального центру.
Відправляти документи краще рекомендованим листом. Через три тижні має надійти сертифікат та інформаційний бюлетень. Якщо людина надіслала неповний комплект документів чи захотіла складати тести з інших предметів, то вона може повторити реєстрацію, але тоді слід повернути сертифікат, отриманий раніше. Якщо потенційний абітурієнт не може впоратися з підготовкою документів, він може отримати допомогу у школі. Загалом цьогорічне тестування не дуже відрізняється від минулорічного.
Змінено програми з історії України, вона є нова, і є нова програма з біології. Трошки змінено час на історію України, було сто п'ятдесят, стало сто тридцять п'ять хвилин. Змінено кількість завдань з фізики, було тридцять шість, стало два, було тридцять чотири, стало двадцять вісім.
Прохідний бал залишився на рівні ста двадцяти чотирьох. З профільного предмету слід набрати не менше ста сорока балів. Подавати документи можна не більше, ніж у п'ять закладів на три спеціальності. Якщо абітурієнт уже проходив З Н О минулі роки, то він може скористатися його результатами цьогоріч. А ще до уваги буде взято середній бал атестата, вирахований за двохсотбальною шкалою. Дехто отримає і додаткові бали.
п'ятдесят, сорок, тридцять балів, якщо перше місце на всеукраїнській олімпіаді. З цього предмету, якщо вони вступають, є, це профільний предмет, тому що якщо, наприклад, він зайняв перше місце з хімії, а вступає на предмети, де хімії немає, то ясно, що йому ці бали додаватися не будуть.
На даний час для проходження З Н О області зареєструвалось лише двісті сімдесят вісім абітурієнтів із потенційних понад десяти тисяч. Тому організатори радять всім, хто мріє про вищу освіту, не затягувати з подачею документів. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Молодіжна збірна України з футболу, за яку виступає дубенчанин Віталій Приндета, вийшла до півфіналу Кубка співдружності, що триває у Санкт-Петербурзі. У чвертьфінальному матчі українці легко здолали однолітків із Молдови п'ять нуль. Зазначимо, що дев'ятнадцятирічний півзахисник Луцької Волині відіграв у грі з молдаванами усі дев'яносто хвилин. Брав участь він і в попередніх трьох поєдинках, в яких українці розгромили литовців, молдован та туркменів. У півфіналі, який відбудеться завтра, українська молодіжка знову поміряється силами зі збірною Литви. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!